Нещодавно у Житомирі провели засідання членів Конгресу місцевих і регіональних влад, під час якого обговорили ряд питань, пов'язаних із областю та її мешканцями.
Сьогодні бачив широкий спектр питань від питань вшанування наших героїв до питань теплокомунікації, збереження і ефективного використання нашого лісового ресурсу, звичайно, в нашій області чорнобильських питань, питань функціонування органів місцевого самоврядування в зв'язку з воєнними обставинами. Тому широкий спектр питань, який сьогодні є на місцях.
Майданчик Конгресу дає можливість провести діалог між регіональною місцевою владами та урядом напряму. Окрім того, засідання допомагають органам місцевого самоврядування звернутись до тих, хто формує державну політику та приймає рішення.
Частина цих питань вирішується, врегульовується шляхом такого обговорення, донесення певної інформації, роз'яснення і взаємодія. Це є основною задачею Конгресу, це налагодження такої безперебійної комунікації з громадами. Маємо всі ті виклики, які, звичайно, в процесі життєдіяльності, розвитку стикаються, ми їх маємо проходити у рази швидше.
Особливо важливими такі засідання також є в контексті євроінтеграційного шляху України, адже до ЄС вступає не лише столиця, а й найменша громада нашої країни.
В контексті того, що до 2030 року Україна націлюється стати членом Європейського Союзу, нам ще дуже багато треба здійснити змін до чинного законодавства, яке буде стосуватися безпосередньо повноважень органів місцевого самоврядування, їхніх питань, які входять до їхньої компетенції.
Одним із найбільш дискусійних питань порядку денного було упорядкування задач, пов'язаних із лісовим фондом регіону.
Я хотів висвітлити, що громади, по-перше, визначилися чітко розуміння, а що ви хочете з вашим лісовим фондом, який на території. Тому що ліси діляться на території кожної громади, це державні, це обласне держагроліс і залісні ділянки, які дісталися в процесі передачі земель з державної в комунальну власність громад. Тому громада чітко має зрозуміти, так як ми визначилися, що ми будемо формувати і залишати за собою. Тому що, на думку мене як голови і на депутатів, це питання майбутнього капіталу громади.
Житомирщина налічує 66 громад. Загалом же по Україні їх близько 1500. Коронавірус та повномасштабне вторгнення показали важливість об'єднання зусиль усіх вертикалей влади для того, аби продовжувати розвиватися. Тож такі засідання Конгресу місцевих і регіональних влад допомагають зрозуміти, за якими напрямками треба працювати у першу чергу та намітити план дій.